У нас сьогодні дуже аутентичне американське меню.
Кофійочок.
Вау! Демонстрація буде? Поп'єш? Давай. Дівчата, а що мені прийшло? Кімусік рада мене вітати в Америці. Вирішила на честь мене дати знижки в своєму, на своєму сайті. Так, нижня білизна — це не актуаліті. Оце те, що нам треба. Ось такий бодік під сорочку. Оп. Але інакші джинси треба. Я вважаю, unpacking вдався. Мені дуже подобається. Гарно все підтримує. Всім привіт! Сьогодні плануємо піти в DOMINO PARK, це в Брукліні. Він манюсінький, але там гарний вид має бути, і я думаю, там небагато людей, тому що він не супер розпіарений. Я випадково побачила його в одного з американських блогерів, який просто там знімає гарні види. Ось так.
Кофійочок.
М?
Добре, буде залежно, будь ласка.
Дуже зручно. І, якщо чесно, я не знаю, як тут можна розтовстіти, якщо ти заходиш і на снек ти можеш собі взяти отакі штуки.
Для чого? Тоді кавунчика візьмемо.
Навіть гранола там вже з йогуртом є.
Ну, якщо закінчиться, тоді ще я візьму кавунчика.
Клас. Пішли в магазин, купили фруктів і ось таку штуку. Зараз буду тестити. Смачненьке, воно в якомусь соусі там, трошки гостреньке. Мені дуже подобається, враховуючи, що я обожнюю рис. Женя уполював е, тако. Ну, звичайно, <laughs> де, де ми не гуляємо, Женя собі знайде їжу. А зараз ідемо в Gap.
Купити Єві спортивний костюм, тому що дитині нема чому ходити, так. Ми вже повернулися, втомлені, <laughs> але не зломлені. Ми зробили гачок спеціально в нашому маршруті сорок хвилин, щоб заїхати в Gap, який був зачинений. Як я й думала, нам доведеться все онлайн замовляти. Єдине, що в мене питання з взуттям відпало, зараз покажу. Ми купили Єві ось такі чопіки. До речі, чопіки купили в Marshalls, так що я його не перестаю рекламувати. <laughs> Мені треба якесь спонсорство від Marshalls, будь ласка, хоча б знижку. Ну, я, типу, не горда. Сьогодні така погода, така мряка, і так постійно. Якщо ви знаєте щось про метеозалежність, то ви мене зрозумієте. Розколюється голова, взагалі я нічого не, нічого не розумію. Я так довго підгружаюся. На годині, я не знаю, яка десята. Ми пішли на діло. Oh my God. Ну, мені таке не можна дивитись. При тому я не солодкоїжка, щоб ти розуміла. Я теж. Сьогодні нарешті сонечко. Я вже трошки себе привела до ладу, надихнулася. Думаю, досить уже ходити сумною, тому що реально три дні був дощ і мені нічого не хотілося. І, ну, коротше, ви знаєте, коли нічого не хочеться, ти просто сидиш е- і їсиш. Все, що я займалася ці декілька днів, це я їла і дивилася кіно. Е- Сьогодні новий день, я не знаю, чим ми ще сьогодні займемося, але залишайтесь з нами. Приїхали в Prospect Park. Це парк в Брукліні. Зараз будемо вам показувати, що тут куди. Ван.
Тут така аутентика з рудої цегли, будинки і поле бейсбольне. І я впевнена, що тут щонеділі які, якісь ігри відбуваються, і тут мамки і папки з цих будинків дітей сюди везуть на ігри. Прикольно. Вау! А що я бачу? Клас. Маленька церква. Я під враженням від парку. Після Манхеттена, мені здається, це суперспокійне місце. І я розумію, чого так багато бруклінців, ой, бруклінців, нью-йоркців вибирають Бруклін для життя. І Гулькін там. Пішла на секунду в Marshalls. Боже, тут одні Juicy Couture. Знаєте, оці от, е, там, де на попі? Чи вони тут дуже популярні. Ну, вони взагалі зараз ніби популярні. Коротше, тут милі піжамки. Чи покажу. Дивіться, яка милість. My God. Тут якісь привиди. А оце все Juicy. Ех, просто глам гламуром поганяє. Але це взагалі не мій стиль. Це також? Так, це також. Блін, його тут реально я кожного разу приходжу і кожного разу дуже багато. Один з найулюбленіших моїх тут атракціонів – це продуктові магазини. Я зараз вам покажу чому. Чого вартує тільки ця полиця. Просто відділ з оліями. Просто капець. І там також другий ряд. І ще трошки олії. І нам треба тут знайти саме ту, яка нам треба. Це тільки полиця олії з авокадо.
А якщо то і не є, то візьму.
А, і ось іще <laughs> олія з авокадо. Тут дуже люблять олію з авокадо. Це вже е, готова суміш на вафлі, млинці. У нас, до речі, вже теж з'являються, я бачила. Але тут е, люди спрощують собі життя. Так, тут якийсь е, страшний сон діабетика. Я інакше це не можу. Отаких штук дуже багато. І якщо ти хочеш знайти собі приключення з ожиреннями, ти їх тут знайдеш сто відсотків. Але вся, ну, не вся їжа така, он наша згущеночка десь я бачила тут. Десь було волошкове поле! Волошкове поле. Гарні, гарні продукти також є. Так, це цукор, всякі цукорозамінники. Коротше, мені оце, до речі, це все для діабетика. <laughs> Щось я багато переживаю за діабетиків, <laughs> але а, оце все продукція для них. І це класно, що є настільки великий вибір, і вони не відрізняються в вартості. Це прям, оцініть масштаб капусточки. Я не знаю, як вони це все розпродають, але якщо б не розпродували, воно б в такій кількості не лежало. Дуже багато різновидів салата. Ой, це мій улюблений. Люблю цей салат. Боже, як гарно, як це яскраво виглядає в кадрі.
З пластівцями. Які хочеш, боже мій. Ця хімоза, як із фільмів. І, до речі, Єва зразу звернула на неї увагу. Вони вміють це продавати. На Тахтарі. Ми такі в Києві любили брати. Тоже хімоза, але прикольна хімоза. <laughs> Просто навіть музику не доведеться підбирати. Це все ми не беремо. Ми хочемо довго жити. Я не впевнена вже.
Да?
Взагалі, я от іду з магазину і думаю, у мене на першому відео чотириста п'ятдесят переглядів, а підписників, ну, на цей момент, я не думаю, що щось дуже зміниться, поки я це змонтую, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять прекрасних людей, які на мене підписалися. Я от думаю, якби всі, хто мене подивився, підписалися, було б дуже мило. Я вас прошу, це мене дуже мотивує, якщо вам цікаво, задавайте питання і що ви хочете побачити в наступному відео. І, е, це що їде. Е, і, будь ласка, підпишіться. Будь ласка, мені буде дуже-дуже приємно. І так, пишіть, що е, знімати, тому що мені в особисті люди пишуть. І це класно, і дякую всім, хто написав. Але пишіть в коментарях також, тому що це піднімає активність, більше переглядів, мені більше хочеться знімати. І я зараз починаю, я дуже там майже на осліп це все знімаю, я не знаю, як це збоку виглядає. Коротше, орієнтуйте мене і дякую за підтримку.